Вітаю вас, друзі! Ви знаєте, потрошки-потрошки наші політики починають відкривати карти і розказувати, що ж це все-таки за війна. Я нагадаю, що особисто я давно вже кажу про те, що війна між Україною і Росією – це один великий договірняк з метою утилізації українців. Тим, хто організував цю війну, потрібні землі без українців. І періодично, так чи інакше, наші політики підтверджують саме цю мою версію. Наприклад, на днях міністр закордонних справ Дмитро Кулеба заявив, що у України немає на цю війну ніякого плану Б, тому що Україна впевнена в реалізації плану А, а саме в тому, що Захід буде й далі продовжувати надавати Україні зброю. Ну, я думаю, Кулеба просто не хотів озвучувати, що план Б – це ота посилена мобілізація, яка зараз іде в Україні, і треба просто потягнути трошки час, поки нам якусь зброю, можливо, хтось ще надасть. Ну а за рахунок чого можна потягнути цей час? Абсолютно вірно. За рахунок українців, які кожного дня вмирають на передовій. Але те, що Кулеба заявив далі, оце стало дуже цікаво. Він сказав, що передача західної зброї Україні – це не що інше, як інвестиція у безпеку НАТО і, саме головне, у безпеку та процвітання американського народу. Не захисту українців, не процвітання українського народу, а саме процвітання американського народу. Ознайомитися з цією новиною ви можете на моєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. І якби люди були хоч трошки уважними і хотіли думати, то вони б зрозуміли, кому вигідна ця війна і для чого, а точніше для кого зачищаються території.